Шановний пане голово, шановні депутати, оскільки ми всі знаємо, що війна в першу чергу зараз відбувається проти української культури, і ми як ніколи маємо тримати її в фокусі, тому сьогодні пропонуємо важливе рішення для нашої культури прийняти в нашому місті. Ми говоримо про реорганізацію двох концертних організацій для того, щоб творити якісний культурний продукт, для того, щоб підтримувати хорове мистецтво, музичне мистецтво, для того, щоб наша концертна організація «Будинок органної музики» спільно з хором «Гомоном» готували і презентували якісні програми і на теренах України, і в тому числі за кордоном, презентуючи українську культуру. З двома організаціями ми вели перемовини і, зрештою, дві організації погоджуються спільно працювати. І я думаю, що це таке важливе рішення для нашої львівської культури насправді дасть великі результати, ефективні плоди. І хор «Гомін» спільно з будинком органної музики стане дійсно такою однією з найрозвиненіших, найрозвиненіших концертних організацій не лише в Україні, як зараз є, але в тому числі і на теренах Європи. Окрім того, ці організації, хочу сказати, що направду мають широке коло міжнародних зв'язків, направду вже станом на зараз мають багато і запрошень, і гастролей за кордоном, і відповідно маючи у своєму складі і оркестр, і хор з надзвичайно талановитих артистів, місто Львів насправді буде на слуху в кожної європейської країни, я в цьому щиро переконана. Дякую.
Дякую. В єдності сила. Будь ласка, Лейла.
Доброго дня. Загалом до проекту ухвали в нас зауважень як комісії немає, однак сьогодні ми таке рішення прийняли, і в мене велике прохання до колег-депутатів проголосувати даний проект ухвали з протокольним дорученням, отож озвучую. Управлінню культури остаточний проект статуту Львівського академічного будинку органної камерної музики, тобто зі змінами в частині приєднання муніципального хору «Гомін», погодити перед затвердженням з двома постійними комісіями: з постійною комісією культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків і з постійною комісією законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. Прошу колег-депутат підтримати, щоб ми могли остаточно затвердити, переглянути цей статут, тому що було багато спільних засідань з колективом е, хору, е, і для того, щоб убезпечити їх, щоб врахувати всі їхні...
Дякую. Немає інших зауважень. Ставлю на голосування з протоколь.
Дякую.
А ще є, будь ласка.
Включіть колезі Возняку.
Пані Наталя, там ще було зауваження від комісії підприємництва, інвестицій та... Е, та, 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 дякую.
Протягом двомісячний термін презентувати стратегію розвитку. Так, ми обов'язково виконаємо.
Ну, просто, щоб ви озвучили, та, дякую.
З озвученими зауваженнями ставлю ухвалу на голосування. За сорок вісім рішення прийнято.
Дякую.